Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі нашого YouTube-канала «Історія Християнства». Сьогодні ми маємо з вами другу бесіду на тему про переклади Святого Письма українською мовою. Треба перш за все розуміти, з якої основи Старого Заповіту були взяті ті тексти, які перекладалися вже на кінці 19 століття і протягом всього 20-го, і в перші 24 роки 21 століття, звідки були взяті ті тексти і яка існує різниця між цими повними перекладами Біблії на українську мову. Отже, Старий Заповіт існує в двох варіантах. Перший варіант, який загальновідомий, це Септуагінта, який виник в Олександрії, і він більш повний. І другий варіант – масаретський текст, який було створено єврейськими духовними лідерами в 70-х роках першого століття в містечку Яніна. З цього масоретського тексту було вилучені, по-перше, 11 книг Старого Заповіту, просто вони вважали їх недоречними, нецікавими, некорисними. По-друге, ці книги, які там залишилися, з них було підчищено всі пророцтва, всі натяки на Ісуса Христа. Тобто в цьому тексті навмисно було зроблено так, щоб євреї, коли будуть його читати, не приймали християнство. І навіть з цих книг, які залишилися, деякі змістовні такі моменти теж були вилучені. Наприклад, досить відома книга Естер, де розповідається про те, як цариця Естер, єврейка за походженням, дружина перського царя Артаксеркса, врятувала свій народ від знищення. Якщо казати зовні, то може виникнути таке враження, що хитра єврейка охмурила цього царя, а потім там зробила користь своїм соплеменникам. Здається, що так. Але сенс цієї книги в молитві цариці Естер, коли вона віддається повністю на волю Божу, коли вона просить Бога, щоб він врятував її народ, і вона навіть готова відмовитися від царського сану і від всіх привілегій. Це було вилучено з цієї книги. Так що коментарі зайві. Інший такий фрагмент – це пісня хлопців в печі, коли цар Навуходоносор кинув трьох хлопців, цих побратимів пророка Даниїла в печ, щоб їх знищити. Вони були там врятовані ангелом, і вони в цій печі прославляли Бога. Це теж було вилучено. Так що Неповнота, вона завжди недоречна і вона може відвести від сенсу. І далі треба звернути увагу на те, що ці 11 книг, які існують лише в Септуагінті, а їх не було долучено до масоретського тексту, пізніше отримали назву второканонічних. Ну, це назва умовна, бо, як апостол Павло казав, все писання натхненне і корисне для навчання. І він мав на увазі повний текст Старого Заповіту, тобто Септуагінту. Так що поділ книг Старого Заповіту на першоканонічні і другоканонічні, він не є доречним, бо він обмежує людині розуміння Слова Божого. В католицькій доктрині просто про це говориться, що ці книги там в такому перекладі, ці в такому, але не відбувається такий великий розподіл на те, що першоканонічне і на те, що другоканонічне. Моя позиція саме така. Все писання корисно для навчання, бо Бог каже не лише мовою інструкцій, тобто заповідей, Він ще розповідає до нас через події. А в самих цих книгах, які були вилучені, наприклад, книга Товіта, там показано, як промисел Божий діє в історії окремої родини і так далі. Тобто це все корисно для навчання, тобто на це не треба звертати увагу. Але на це треба звертати увагу, коли йдеться мова про переклади Святого Письма українською мовою. Бо досить довго, коли робилися переклади на європейські мови, це переважно в протестантських колах, вони вирішили, що оригіналом є масаретський текст, і спираючись на нього, вони почали перекладати, там Лютер перекладав німецькою, при царюванні короля Якова Стюарта перекладали англійську, це відома версія короля Якова, King James Version, і так далі. І в 19 столітті у біблеїстиці на світовому рівні був домінуючим той підхід, що оригіналом є саме масаретський текст. І з нього робили всі ці переклади на ті мови, які там і існували. Але в нашій традиції, починаючи з Острозької Біблії, переклади робилися з Септуагінти. Але перед тим, як ми перейдемо до розповіді про переклади Святого Письма українською мовою, треба сказати пару слів про те, які існували переклади церковнослов'янською мовою.
Бо до кінця 19 століття живими мовами, тобто і українською, і російською, Біблію не перекладали. При богослужінні і при приватному читанні якраз використовували Біблію саме церковно-слов'янську. Так ось, кінець 16 століття. Переклад, який було здійснено за князювання Святого Української православної церкви Київського патріархату, зараз його ім'я вже долучено до святців Православної церкви України, князя Константина Константиновича Острозького. Він зібрав у себе команду перекладачів, він протегував Івану Федорову, першодрукарю, який втік з Москви, де його звинувачували в чаклунстві і ледь не спалили. І він навіть дав наказ перекладати з богонатхненних 72 толковників, а не з того тексту, який спотворений єврейськими духовними лідерами. В передмові до Острозької Біблії він ясно про це пише. І це був один з перших повних перекладів Святого Письма церковнослов'янською мовою, досить поширений в Україні. В XVIII столітті цариця Єлизавета Петрівна запросила з Києва в Петербург освічених ченців з Києво-Печерської лаври, і вони зробили наново переклади теж церковнослов'янською мовою, який отримав назву Єлизаветинська Біблія. Острозька і Єлизаветинська Біблія між собою відрізняються стилістично-мовними відтінками, а сенс там однаковий, бо вони зроблені з Септуагінти. І це було доречно до кінця 19 століття, тоді люди вивчали в масовому порядку церковнослов'янську, і питань з тим, як розуміти Святе Письмо, тоді майже і не виникало. В 19 столітті ситуація кардинально змінюється і встає питання про переклади на живі мови. Відповідно, тоді в Російській імперії з великими цими суперечками робиться так званий синодальний переклад Святого Письма, але його бібліїсти жартливо називають сильно дальній, дуже далекий. Бо тоді якраз повстало питання, що брати за основу – Септуагінту або масоретський текст. Біблійне товариство, яке було в Російській імперії, підпало під західний вплив, і воно вважало, що треба брати за основу масоретський текст. В той час, як церковні лідери, зокрема святий Феофан Затворник, вважав, що треба перекладати, як це заведено, Септуагінти. В результаті всіх суперечок, спорів прийшли до висновку, що треба міксувати. За основу брати текст масоретський і туди додати вставки Септуагінти, які в ньому відсутні. І вийшло в результаті не те, не се. Сильно дальній.
І цей переклад досить поширений російською мовою, але Септуагінти російською мовою не існує. Тобто в них є цей синодальний і все. Ситуація з українськими перекладами виникає наступним чином. На кінці 19 століття класики української літератури Іван Нечуй-Левицький і Пантелеймон Куліш, і їхній співробітник, фізик Іван Пилуй, ну, об'єдналися і почали перекладати Біблію українською мовою. Ну, але тоді був домінуючий підхід, що за основу треба брати масаретський текст, і вони стали заручниками цього підходу, і вони переклали Старий Заповіт саме з масаретського тексту. Це таким чином виник перший переклад Святого Письма українською мовою. Його було надруковано в Лондоні через те, що тоді в Україні діяв так званий Емський циркуляр, коли було заборонено перекладати і взагалі друкувати книги українською мовою. Вони це робили в Галіції, яка була не в Російській імперії, а в Австро-Угорщині, і далі друкували в Лондоні. Це був перший переклад. Він по-своєму цікавий, по стилю, бо він відображає нашу мову, яка була тоді 120 років тому. Він дійсно цільний, але всі недоліки, які існують з масаретським текстом, йому теж, на жаль, властиві. Далі, що треба сказати, тут була досить дивна реакція, що Іван Франко не зрозумів, навіщо це було робити, і навіть, може казати, знущався з перекладачів, писав епіграми і так далі. А ось великий князь Костянтин Константинович Романов, двоюродний стрийко імператора Миколи II, навпаки, підтримав цей проект і казав, що я дуже щасливий, що українці мають Святе Письмо своєю рідною мовою. Так що, бачите, такий парадокс. Росіянин підтримав, українець критикував. На жаль, таке буває. І ось цей переклад дійсно з пригодами потрапив в Україну, але це був перший дійсно повний переклад Святого Письма українською мовою. До того українську мову перекладали окремі фрагменти, або псалми, або Євангелія, але це був повний переклад. І на цьому ми сьогодні зупинимося. Про подальшу долю різних перекладів в наступній бесіді.